Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив до нового року вийти, можливо, з останнім або крайнім, як то кажуть зараз, <clears throat> відеозверненням. І вітаю вас всіх з прийдешніми святами. Сподіваюся, що і вірю в це, що наступного року настане мир. Якою ціною це, звісно, завдяки Зеленському зусиллям. Ну, не будемо тільки казати про те, що Путін напав і все залежить від Путіна. Ні, наша влада теж не зробила практично нічого для того, щоб перевести нашу економіку на військовий лад, щоб мотивувати мобілізацію, а не робити бусифікацію, для того, щоб не красти, зупиняти корупцію. Тобто тут ми не виконали також домашнє завдання, яке нам сьогодні, ми бачимо, воно не просто загрожує, <clears throat> а воно має наслідки, це втрата і територій, і людських життів. Але з приходом Трампа, я ще раз хочу нагадати, є така надія, що з наступного року буде перемир'я, зупинення вогню. Це не буде остаточне рішення. Ми переоберемо владу однозначно, і треба вже буде обирати всі рівні, тому що вже і місцеве самоврядування підходить на осінь. І вже нова влада буде остаточно вирішувати це питання, але дай Бог, що ніхто не зупиниться, і ми не зупинимося навіть під час перемир'я. Ми будемо нарощувати нашу обороноздатність, міць, укріплення оборонні, дамо відпочити нашим солдатам. А як будемо переобирати, яким чином буде голосування, все це ми поговоримо пізніше. У мене є дуже гарні ідеї. А сьогодні я хотів поговорити про наслідки узурпації влади на одному із прикладів, місцевого прикладу, Гостомель. Це селище, де я зараз проживаю, але реально от його президент України, коли були запеклі бої, назвав містом-героєм. І всі сподівалися, що все-таки ми отримаємо статус міста. У нас в громаді більше 30 тисяч населення, до 40 було, ну зараз може трошки менше в зв'язку з бойовими діями. І ми сподівалися, що президент виконає свої, скажімо, зобов'язання і цю обіцянку, <clears throat> ну, він збрехав черговий раз. Наслідок узурпації. Одним із наслідків є непрофесійність, кумівство, призначення за особистими, скажімо, зв'язками і особисто відданістю, а не за професійними ознаками. І ми це вже бачили мільйон разів. Але от одна із останніх там версій – це, звісно, призначення послів або послиць так званих. Ми вже маємо в Болгарії сексологиню, яка вчила, як робити оральний секс, як цілуватися. Не знаю, чи згодилося їй це для того, щоб ми отримали додаткову зброю, там кошти якісь від нашого сусіда Болгарії, <clears throat> ну майже сусіда через Румунію. Але я знаю, що вона у неї був зашквар. Вона добилася надання нагороди від голови Верховної Ради, кримінальному авторитету, відомому в Болгарії. І це зганьбило взагалі оцю дипломатичну вертикаль, яка призначила не за правилом професійності людину без освіти юридичної, дипломатичної ніякої. От. І друге призначення: зараз маємо послицю в Омані. Якщо ви знаєте, дуже гарна жінка. Не звинувачуйте мене в сексизмі, я перший би записався до неї на прийом, мені дуже сподобалась вона. Але чому в мусульманську країну призначають дуже привабливу жінку без досвіду роботи? І виникає тільки одне запитання: можливо, треба замісти сліди візиту Зеленського з Єрмаком в Оман у 2020 році, звідкіля почалася масштабна зрада в Україні. Можливо, вона там буде довіреною особою і знатиме, де заплющить очі, де не надати запитання і як це все покрити. А сьогодні дуже цікаве таке призначення, але воно от якось не має прямого стосунку до державної вертикалі, але дуже-дуже пов'язано. <clears throat> Нагадаю ситуацію в Гостомелі. Значить, на початку повномасштабного вторгнення, це, по-перше, був перший Гостомельський аеропорт, ви знаєте, перше місце, де так активно почали застосовувати росіяни своїх військових. І якби він не втримався, якби Гостомель впав, якби вони могли пересікти річку Ірпінь, то, звісно, було б не переливки, і в Києві були б бої, хто знає, чим би воно закінчилось. Ми окремо будемо розмовляти, як втримався Гостомель, і хто робив цю зраду, і як він здавався цей аеропорт. От, але от відбулося розділення. У нас наша громада, вона по річці Ірпінь. Я там живу. Я одразу скажу, я мешканець цієї громади вже таки років 7 уже. От. І в цій ситуації було розділено. Тобто частина громади знаходилася ближче до Києва, до Пущі Водиці, це і Мощун, село там, де активні бойові дії, але таке було не те, що спокійніше, там теж були бойові дії, але було місце, де можна було ще знаходитися, не під окупацією. Це село Горенка. І там були і депутати були місцеві, і представники виконавчої органи влади там були. Але Зеленський чомусь в травні місяці, вибачте, в березні місяці вирішує, що повністю громада окупована, вона не була окупована, що там недієздатні органи там влади. Були чутки, що вбито було голову, але не було ні свідоцтва про смерть, і ці чутки вони підтвердились лише після того, як була деокупація. Зеленський не мав підстав вводити військову адміністрацію. І він вводить її. Ну, розуміло, на що. Для Єрмака, для Зеленського це один із шляхів узурпації, але вже місцевих органів виконавчої вибачте, органів місцевого самоврядування з порушенням Європейської хартії, яка гарантує це. Він це робив, він вже знімав мерів Чернігова, там ще десь він постійно десь залазить в місцеві справи, не маючи на це права, і вони, звісно, скористалися цією можливістю, що от розділено ОТГ на дві частини, одна окупована, одна ні. І вони вводять цю адміністрацію, зупиняючи по факту повноваження депутатського корпусу. Депутатський корпус, ну, вони так зробили, що він навіть не захотів збиратися, не захотів нічого робити для того, щоб повоювати за свої права. Я не буду оцінювати зараз якісність цього депутатського корпусу, там голови. По голові я особисто відкривав провадження за хабарі і зробив так, що його зять отримав покарання вже після початку бойових дій в кримінальному правопорушенні. От. Але введена адміністрація незаконна, встановлена чітка вертикаль державної влади. Тобто безпосередньо Зеленський указом ввів адміністрацію, наказом призначив керівника. Тоді був Тарас Думенко. Я був тоді військовий, коли тільки висвободили Гостомель. Я приїхав просто подивитися, що відбувається там, де, як мої там знайомі, що взагалі. І я потрапив на акцію протесту, на мітинг. Це було початок травня. Я і раніше був там, тільки після висвободження, але я заїхав ще один раз і потрапив, і було сотні людей. І вони були дуже-дуже негативно, скажімо, у них ставлення було до бездіяльності військової адміністрації, яка не могла ні сміття прибрати з вулиць, ні поновити освітлення, нічого, взагалі нуль. І в цей момент на рахунках нашої ради, селищної ради, було мінімум 160 мільйонів гривень. Мінімум. І всіх нас турбувало, а чому ви нічого не робите? Куди ви готуєте ці гроші? І я питання це піднімав, і люди якось підтримали, щоб я, і, скажімо, я очолюючи громадську організацію «Рішучі», ми провели розслідування. <clears throat> Я ще тоді, неочікувано для мене було, коли в ЗСУ був, але ці акції протесту повторювалися. І коли я вже демобілізувався, я прийняв цю пропозицію і почав займатися розслідуванням. І ми з'ясували, що ці гроші готуються під розкрадання. Саме тому призначили начальника адміністрації, що це таке, знаєте, жирне місце, можна одразу 150 мільйонів, знайдуться фірми, яким начебто хтось заборгував з бюджету, 50-70% відкату і все. Тобто, хто міг таке зробити? Ну, тільки Єрмак. Ну, більше ніхто не міг рекомендувати Зеленському людину на посаду. От. Вони хотіли це зробити, але дуже була висока акція протестів, напружена ситуація. І в 22-му році, мені здається, це було кінець літа, Зеленський вирішив змінити начальника. Поставили нового, генерала Сергія Борисюка. Це паркетний генерал з Міністерства оборони, який ні пороху не нюхав, ні на фронті ніколи не був. Значить, він кадровик. Той ж поставили для того, щоб крав, це ж однозначно. І ми почали розслідування його вже діяльності, дивилися і знайшли багато зловживань, і провели прес-конференцію вже на початку 23-го року.
Подвійні акти, коли платили із бюджету по два рази за одне і те ж. І там причетний Кулеба Олексій, який зараз міністром є. От. Я ці питання теж озвучував, писав, ну, це у мене на сторінці все є, правоохоронні органи заяви все є. Але от влада бездіяла, нічого не відбувалося. І потім ми зробили прес-конференцію, і тоді були журналісти видання «Бігус». Я їм дуже вдячний. Денис підхопив цю ідею, вони зробили гарне розслідування, ви його можете також забити, «Бігус Гостомель», ви його побачите. І вони там розписали повністю схеми, які вони за нашими пропозиціями теж розслідували, що і фірми одноденки, і якісь липові підприємці надавали послуги громаді, живучи за сотні кілометрів від нас. <clears throat> Херсонська область чи Миколаївська область, десь далеко. От. Змушений був Зеленський, піднявся дуже великий скандал, змушений був Зеленський і його вже звільняти, цього нового генерала Борисюка. Але в останні дні знаходження його на посаді ми прийшли все ж таки, а де ж 160 мільйонів? Куди ви діли ці гроші? От. І звіту ж не було. Ніхто не звітував з військової адміністрації в порушення законів про публічний доступ до публічної інформації, нашого конституційного права на інформацію. І Борисюк домовився. Як ви думаєте, з ким можна домовитися, щоб мене прислали арештовувати в Гостомельську військову адміністрацію під час проведення акції протесту? Там було десь, ну, не знаю, 50 жінок, там людей похилого віку, які вимагали, щоб ці гроші, які, ну, виявилося, їх вже вкрали, але ми думали, що, можливо, ще ні, перенаправили на відновлення їх пошкоджених від бойових дій будинків і квартир. От. І він викликає СБУшників. Приїжджають вони з поліцією, і така ціла група людей. І починається така скандал, що мені кажуть, що я ухилянт, що я не служив в ЗСУ. Я просто, знаєте, в деякий момент я не міг зрозуміти, як це може бути. Я навіть хотів показувати вже витяг з наказів про моє призначення, яка військова частина, я почав щось заявляти, а потім зрозумів, що це все провокація. Вони ніхто не збирав, вони все знали, вони спеціально хотіли мене руки закрутити. Вони сказали, що я злочинець, тобто, не знаю, в СІЗО або ще кудись кинути, може, при спробі побігу там би десь застрелити мені, я не знаю, що вони хотіли, ну, дуже серйозно вони були, оскільки СБУшники. І от я, адвокат на той момент, відновив свою діяльність, і проти адвоката без згоди, як мінімум, обласного прокурора нічого не може відбутися. Це було однозначно Генеральна прокуратура, це було однозначно Центральне СБУ, це однозначно міг тільки зробити Єрмак. Ну, навіть не Татаров. Татаров міг виконати, йому дали вказівку. От. Просто закрити мені рота, тому що вже другий йде. Тому що я вже його заступників кажу, що Кулеба вже був заступник Єрмака. Я повністю вказую дані.
Про їх корупцію. І ось вони змусили таким чином мене, я уйшов від мене люди просто захистили, оточили це. А поліцейські, вони мене добре знають, у мене гарна репутація, я був заступником голови правоохоронного комітету Верховної Ради. Вони просто не втручалися, вони бачили, що це повна, повна маячня. І я був змушений залишити країну офіційно. У мене, значить, я нічого не порушував закон, у мене мати інвалід, я виїжджав на лікування, але я вирішив, що в цій країні я не зможу просто знаходитися в безпеці. І так воно і відбулося. Потім дуже багато чого сталося, і арешт мого майна, з податкова підробила документи, і мене позбавили права на адвокатську діяльність. Там ціла низка була переслідувань, і я був вже за кордоном. Ну, але я був за кордоном. Так от, в цій ситуації деякий час я не приймав участь активно в контролі за діяльністю. Звільнили ж цього генерала Борисюка, прийшов новий, якого я теж добре знав, пан Смаль, я з ним, коли я був в ЗСУ, він тоді був Павлюка, Олексій, мені здається, Павлюк, якщо не помиляюсь, командир команду, очолював командування сухопутних сил і був в певний час голова військової Київської військової обласної адміністрації. Ми з ними там проводили деякі наради. Ну вони ж то точно можуть сказати, що я був в ЗСУ, з ними зв'язувався радником. Я був радник командувача сил ТРО ЗСУ. От, капітан юстиції. От, але, значить, призначили його. Ну, я сподівався, що все буде добре. Ну, якось вже налагодиться це. Але от зараз останні дії, те, що відбувається, оце призначення, до якого зараз я веду, воно вказує, що не так все й добре. Ну, перше, <clears throat> я дізнаюсь, буквально випадково, маючи надію, що наступного року все-таки буде перезавантаження влади, я вирішив активніше включитися в життя і проаналізувати діяльність, що ж вони, ніхто не звітує. Сотні мільйонів та мільярди бюджетів, гроші ганяються, гуманітарна допомога, жодного звіту, ніхто ні про що не знає. І я написав у Фейсбуці перший пост, що давайте об'єднуватися і давайте вивчати ситуацію. І мені там певні люди повідомили, ну так, зараз є дуже важливий процес, це розробляння і затвердження відповідно до постанови Кабінету міністрів 731 плану відновлення і розвитку нашої ОТГ, і там є регіональні ще плани, які робляться. Так от, що дуже цікаво в цьому. Згідно Конституції України є цілий розділ, присвячений місцевому самоврядуванню. І ніхто не може за законом, за Конституцією перетягнути на себе повноваження і займатися питанням, які не належать до їх компетенції. А це військова адміністрація. Вона зараз розпочала процес підготовки плану відновлення і розвитку. Але, ви знаєте, так красиво воно називається, але реально це буде чистий дерибан грошей. Я вам просто гарантую попередньо. Чому? Вони не оприлюднюють ні проекту, ніхто не знає. Вони роблять це таємно.
А що таке план відновлення розвитку? Скільки у людей там в Мощуні тільки скільки постраждало, там активні були бойові дії, скільки в Гостомель, Горинці дуже багато, озера там. І в цей момент ніхто не знає, чи може він подати додаткову заявку, чи буде включений його об'єкт в план реставрації, там, реанімації, реконструкції, тому що це таємно. А хто знає, що далі буде? А у мене є інформація, що порубають зараз, внесуть зміни до плану генерального, порубають ліси в Мощуні, там дуже гарна зона рекреаційна біля Пущі Водиці. Набудують там новобудови колосальні з навантаженням на системи водопостачання, водовідведення, порушать екологічний баланс. Як вони рубали у нас ці ліси, парки робили за десятки мільйонів гривень, тільки, я не знаю, дорожки там цим. Тобто є велика загроза, що це буде розпил, величезний розпил грошей, і ми, громада, ми взагалі не знаємо, що відбувається. От. І я вирішив зробити прості запитання, що це таке. І до мене вийшли на зв'язок. Дуже цікаво. Одна із очільниць проєкту, вона виявляється, пані Дар'я, не буду прізвище називати, якщо захочете, у мене на Фейсбуці почитаєте на приватному. От. Пані Дар'я, я думаю, що молода, я з нею особисто не знайомий. Молода дівчина з Маріуполя приїхала рік тому і очолює від громадськості, скажімо, підготовку цього проєкту, який відбувається відповідно до постанови Кабінету міністрів і відповідає за нього Гостомельська селищна військова адміністрація, тобто державна влада, в порушення Конституції, ігноруючи права громади. У нас нема органів місцевого самоврядування, територіальну громаду ніхто не спитав. Тобто у нас голову вбили, депутатів розпустили, виконавчі органи розпустили. Все. Не можна без нас вирішувати такі питання, і куди нам розвиватися, і де нам будувати ці райони, і де там пойми біля річки Ірпінь забудовувати, і яке навантаження це все буде на комунальну сферу. Ніхто нас, на сміття, нас ніхто не питається. От. І пані Дар'я, замість того, вона каже, давайте, типа, від вашої громадської організації представника якісь запитання задайте. Я говорю, слухайте, ви помиляєтесь. Ми не будемо, не те, що запитання, а анкета буде якась, ми вас щось спитаємо, а ви щось відповісте. Я кажу, так не робиться. І я розумію, що дівчина просто веде участь в таємному зговорі, в узурпації влади з боку президента, ну, скажімо так, у нас Єрмак вважається президентом зараз, який знайшов, скоріш за все, цю дівчину рік тому з Маріуполя. Я не знаю, чи була вона жива на окупованій території, чи ні, чи вони її тут уже десь знайшли по знайомим. От. І перекинули її в Гостомель для того, щоб вона займалася якимись то справами. Я її запитую, скажіть, будь ласка, от ви очолюєте такий проєкт, от як вас залучили, вашу громадську організацію до цього проєкту? Це самий головний проєкт нашої громади, куди ми рухаємося, куди будуть інвестиції, які гроші, все. Хто вас знайшов?
Не відповідає. Я кажу: скажіть, будь ласка, у вас є освіта якась? Ви розкажіть, ваш за фахом. Я навіть хотів запитати вік, але, ну, знаєте, так не дуже красиво. Ну, хоча б я узнав би, де вона працює, скільки років має якогось досвіду. Нуль. Інформації нуль. Немає практично нічого. Ті питання, яка вона мені там, вона почала відбрехуватися і навіть нападати на мене, звинувачувати мене в піарі, там ще в щось, знаєте, як завжди. Або ще скаже, що я на Путіна працюю, як це пишуть від Єрмака, Подоляка, боти. От. І, значить, вона це все на мене звинувачує, накидається. І я так розумію, що це якась така молода, молода поросль вівчарок з Офісу президента, яка представляє чиїсь інтереси, наближеного до Єрмака людини. Коли я критикую Єрмака, вона мені відповідає: а де докази? У неї там ще є хлопець, який теж втручається в цю наші фейсбучні перепалки. Він теж каже: докажіть, що Єрмак краде, або Зеленський. Все. Та мені не треба доводити. Я всі це знаю, хто краде під ним. Мені не треба бачити, коли їм валізу з відкатами занесли. Я бачу, що крадуть. Я повідомляю про цю інформацію про крадіжки, а ви їх покриваєте. Ви що, ідіоти? Чи ви співучасники, чи ви маєте долю? Та вони далеко не ідіоти. Далеко не ідіоти. Вони крадуть безбожно всі. І те, що Арестович казав, що у нього нема доказів, якось відбіляв Зеленського трошки, да, мені не сподобалось там в одному із останніх інтерв'ю. Ці люди – учасники схем. Означає, що вони мають там долю. Все. І тепер треба розслідувати, куди пішли, на які криптогаманці, куди пішли ці вкрадені гроші. Так от, попереднього генерала Борисюка звільнено з посади, Державна аудиторська служба виявила страшні зловживання, там десятки мільйонів. От. Йому нікому не пред'явлено підозри, всі ці військові, хто був зв'язаний з військовою адміністрацією, зараз залишаються, дуже гарно себе почувають. А мені кажуть, а у нас нема доказів, що хтось заніс там від Борисюка, Єрмаку чи ще щось заніс гроші. Ну що ж це, за кого нас мають? За ідіотів нас точно мають. Але ми не такі, ми розуміємо, як це все відбувається. Тому, коли ця дівчина без конкурсу, без освіти, без знань, нуль в юриспруденції, вона не знає навіть, що вона мене звинувачує, я вас посажу в в'язницю за наклеп. Вона навіть не знає, що немає статті Кримінального кодексу про наклеп. Я їй кажу, ви посібник, а вона каже, я не порушую права людей. Я кажу, Гостомельська військова адміністрація порушує права людей, а ви, по суті, посібник. Вони зловживають владою, так, узурповують її. За вказівкою з Єрмака точно 100%. Вони самі б нічого б не зробили. Я знаю пана Смоля, начальника адміністрації, він виконавець, він не організатор схем. От. Я, до речі, його в приватному житті дуже поважаю, але мені здається, що він гвинтик у цьому механізмі. Ти можеш сказати ні, ти можеш звільнитися з посади, але, ну, людина все життя так пропрацював і бере участь. От. І в цій ситуації вона каже, і посадять мене вже, я громадського активіста, мешканця громади, який виявив ці зловживання, який вимагає публікацію всіх звітів, всіх проекту бюджету на 25 рік, звіту за 24, 23, все, що відбувалося, плани соціально-економічного і культурного розвитку громади.
В чому проблема? Чому не можна це оприлюднити? Вона каже, пишіть запити. Це, ви знаєте, як 100% чиновниця, каже, я громадська активістка, пишіть запити на інформацію. Я не маю права, я не маю права нічого не писати. Конституція вказує, кожна людина може збирати інформацію у спосіб, яка вона визначити сама, на власний розсуд. І в статті 5, 4, 5 закону про доступ до публічної інформації є обов'язок влади оприлюднювати інформацію про свою діяльність, діяти прозоро. Я хочу, щоб влада діяла прозоро, я не хочу бігати з папірцями. Це може бути інтернет-видання, це може бути якась публікація, що завгодно. Фейсбук навіть оприлюднить. Ніхто не буде заперечувати. От. І в цій ситуації наша влада в Гостомелі, ну як наша, вона українська, але вона державна і вона діє незаконно. І всі, хто їй допомагає, ці громадські активісти, псевдоактивісти, які невідомо за якими критеріями наближені там. Я навіть запитую, скажіть, а може ви ще в якихось там берете участь в проєктах? Ну чому нікому не запропонували, а вам запропонували і вас обрали? А де протокол зібрання, а де рішення про проведення загальних зборів, а де поіменне голосування? Коли мене обирали, нашу організацію, сотні людей підписалися, я це оприлюднював. Люди довіряли, і ми знали цих людей. Ці люди могли підтвердити, так ми були. А це якась спотворена ситуація. Пристроїли якусь, ну, я вже не хочу, це теж в сексизмі будуть мене звинувачувати, яка має захищати інтереси не громади, а тих, хто її поставив. Скоріше за все, і на мою думку, це 100%, що це Офіс президента. От. Інакше б її не допустили туди. Хто вона така? От. Не знаю, чим закінчиться, не знаю. Я знаю точно, що у разі повернення мене після, не у разі, а коли я повернусь після перемир'я, коли вже зніметься ця напруга з переслідування з боку правоохоронних органів, не буду вже мене ні в чому звинувачувати, будуть уже виборчі процеси, однозначно ми будемо забирати владу там, ми будемо висувати своїх кандидатів на депутати мирним шляхом. От. Але оці всі проекти, і хто в них брав участь у цих планах розвитку, да, ми ж побачимо одразу, де що вони хотіли зрубати, де що вони хотіли затопити, де що вони хотіли, де сміття скинути, там може сміттєзвалище зроблять і що завгодно там можуть зробити. От, ми це все побачимо і будемо робити ревізію, однозначно. Будемо робити і дивитися на це все. Так що нехай вони не зазіхають на Гостомель, це на одному із прикладів узурпації влади, вже як вони залазять в місцеве самоврядування, я вам продемонстрував. Але слава Україні! Сподіваємося на той план, який я сказав, тобто зупинення вогню, набрання сил, значить, зміна повністю влади, приходи нових людей, і ми забезпечимо Україні процвітання і вже встановимо нормальний мир, який захистить наше надбання незалежності, суверенітету, і це буде перемога. Все, до побачення.